Привіт! Сьогодні я дам п'ять простих рекомендацій, що робити, коли немає сил, повна апатія. І так, звичайно, ми знаходимося в дуже непростій ситуації, багато невизначеності, багато тривоги і багато реальної небезпеки навколо є. І перше, що я вам хочу порекомендувати, це ті речі, про які ви знаєте, я просто про них нагадаю. Ми знаходимося довгий час в стресі, а він виснажує наш організм. Важливо зробити чекап, перевірити, чи все окей у вас з ферритином, чи не занадто він низький, тому що він також впливає на наш стан. Чи достатньо вам вітаміну Д, як там справи з магнієм. Тобто зробити повний чекап організму для того, щоб впевнитися, що на рівні фізіології у вас все добре, того що це є база. Якщо щось у нас просідає, це дуже сильно впливає на психоемоційний стан і можуть бути такі моменти, як тривожність, апатія. І медикаментозно, за допомогою харчування, певних нутрицієнтів можна цей стан поправити. Тобто фізіологія – це база, ми виключаємо, як там. Повний чекап організму. Друге, дуже важливо ходити. А, тому що а, ми маємо гарний лімфодренажний ефект, кровообіг, і для нас це дуже є природній еволюційно механізм, коли ми ходимо багато і активно, особливо під час стресу і тривоги. Це допоможе знизити базово адреналін і кортизол, і ви будете вже краще себе почувати. Причому я дуже сильно рекомендую гуляти саме при денному світлі, тому що це також має вплив на сон, як ви будете спати. Окрім цього, звичайно, вода, коли ми тривожимось, коли неприємний є стан, важливо саме теплу воду пити маленькими ковточками регулярно і часто. Таким чином ми також допомагаємо нашому організму справлятися із стресом, і це допоможе підвищити свій стан і менше відчувати цю апатійність і те, чого немає в мене сил. Далі, окрім цього, дуже важливо, тіло спазмується, коли багато стресів, масаж, самомасаж, обійми, це є дуже ефективно. Особливо, коли ще є і такий фактор, як холод, дуже важливо свій організм прогрівати. Це може бути грілка, це може бути теплий одяг, може локально бути грілка на певні зони. Це теж буде підтримувати. Це така база, про яку ми всі знаємо, і я її хочу нагадати. Далі. Є такий інструмент, як, назвімо його, мій заряд.
Я рекомендую вам прислухатися до свого організму і заміряти, як ви себе почуваєтесь, наскільки. Уявіть, що ви – це ваша батарея вашого смартфону. Наскільки ви зараз заряджені? На сто, п'ятдесят, десять відсотків, чи лампочка у вас вже мигає? Коли ви це зробите, коли ви подивитеся, чесно відповісте, наскільки ви себе почуваєте. Моя апатія, наскільки я зараз почуваю себе? Я почуваю себе на п'ять відсотків, моя батарейка зовсім-зовсім підгоріла. Далі я рекомендую вам скласти список того, що вас заряджає, і того, що садить ваш внутрішній заряд. Цей список, він буде для вас дуже корисним. І там можуть бути абсолютно прості речі. Це може бути, наприклад, розмова з вашим другом. Це може бути, наприклад, прочитана книга, да, такі речі, які дійсно вас заряджають. І коли у вас буде готовий цей список, я рекомендую вам внести його в свій план. І щоб на з вашими задачами робочими обов'язково був план того, що і як вас заряджає. Тому я рекомендую вам цю техніку робити як мінімум раз на тиждень, щоб перевіряти, наскільки ви виснажені, і дивитися, експериментувати, що вам допомагає тримати навпаки себе в тонусі енергійно. Техніка долонька турботи. Ця техніка є дуже ефективною. Ви можете обвести свою руку, можливо, ви так робили в дитинстві, і кожен пальчик чи буде кожен день тижня, а долонька – це вихідні. На кожен пальчик нанесіть активності, які будуть для вас а, підтримуючими, для вас ресурсними. Кожен день має мати мінімум дві-три активності з турботою про себе. Важливий момент. Ці активності мають бути здоровими. Ці активності мають бути з турботою про себе і дійсно заряджати вашу енергію. Можливо, ви помічали, що скролінг в соцмережах, коли вже повна апатія і сил нема, ще більше забирає ваших сил і ви відчуваєте себе ще гірше. Тому я вам дуже сильно рекомендую, щоб у вас були на поготові здорові активності. Наприклад, чашка какао, зустріч з другом, масаж, сауна, плавання, там, руханка, спілкування з домашніми, спілкування з тваринками, все, що ви любите, але це важливо, щоб у вас було. Коли така долонька буде готова, повісьте її, будь ласка, на видне місце, і ви можете себе мотивувати і підбадьорювати за ті а, речі, які ви робите для себе. Техніка рука допомоги. Еволюційно ми є соціальними. І коли є апатія, немає сил, природньо справлятися з цим стає набагато гірше. Тому я вам рекомендую зробити просту техніку долонька допомоги. Візьміть руку, обведіть її так, ніби ви це робили в дитинстві. І, будь ласка, кожен палець – це буде певна людина, ім'я якої ви на нього запишете. І так, які мають у вас бути люди, про яких ви маєте згадати і з якими ви маєте обов'язково тримати контакт, це буде класно вам допомагати в стані апатії. Згадуємо, кожен пальчик – ім'я людини, з якою ви можете бути в контакті. Перший пальчик – це хто мене вислухає завжди. Другий – хто мене мотивує. Третій – захистить. Четвертий – мотивує. П'ятий – допоможе з труднощами. А на долонці запишіть девіз. Згадайте свої кращі дні. Згадайте, що стан апатії був не завжди, стан безсилля був не завжди. Я сподіваюся, що це так. Якщо ні, вам потрібно терміново, нам потрібно терміново поговорити, приходьте на консультацію. І посерединці це має бути ваш такий спогад, коли ви були повні енергії, повних сил і нагадування, наприклад, я впораюсь. Рекомендую зробити ще ось таку техніку, ось таку вправу. Вправу, яка націлена на любов і турботу про себе. Коли є стан апатії, опускаються руки, нічого не хочеться, ми можемо занадто ставати критичні до себе, занадто вимогливі, ми можемо дратуватися навіть на свій стан, або взагалі опускаємось ніби на саме-саме-саме-саме-саме дно. В цей момент я вам дуже сильно рекомендую згадати людину. У вас точно є така людина, про яку, або тварина, як мінімум, або була така людина, до якої ви відчуваєте дуже багато любові, дуже багато турботи і дуже такі у вас хороші, хороші, теплі стосунки з цією людиною. Я вам дуже рекомендую згадати саме цю людину. Можливо, ви навіть турбувалися чи турбуєтеся про когось. Можливо, ви просто любите когось чи любили колись когось. І ви можете сісти, ви можете згадати ці відчуття, які ви до цієї людини відчували, відчуйте тепло, можливо, навіть подумайте, що б ви могли сказати в такі часи цій людині, що б ви зробили для неї. Відчуйте цю любов, цю доброту. А тепер зробіть одну-одну просту річ. Направте цю любов, направте це, цей стан такого доброти на себе. І це дуже зараз важливо сказати собі якусь таку важливу річ, яку б ви могли сказати саме тій людині, що та, такі моменти трапляються, таке буває, але моє життя, воно важливе і бувають різні дні. І я обов'язково впораюсь, і я обов'язково бути, буду далі продовжувати жити своє життя. І я буду жити його якомога більшою любов'ю і добротою до себе. В такі стани, коли немає енергії, це дуже важливо. Коли є апатія, коли ви ніби опускаєтесь на дно, проявити турботу і любов до себе так, ніби ви б могли проявити це до іншої людини, до якої ви відчуваєте такі почуття. І так, ще одна техніка, яка дасть вам більше енергії, коли вам не дуже добре. Сядьте, будь ласка, зручно. Ви можете робити цю вправу з від... розплющеними очима, можете заплющити очі. Але прислухайтесь до себе, де ви саме зараз відчуваєте найбільший дискомфорт, де у вас найбільше болить, де у вас найбільше є відчуття спустошеності або безенергійності. Як ви саме тут і зараз себе почуваєте? Прислухайтесь, будь ласка, до свого тіла. А тепер, будь ласка, уявіть, ви можете взяти, уявити, який колір вам, наприклад, подобається. І уявіть, як цей колір поступово заповнює вас, поступово заповнює ваш організм, починаючи з маківки, опускаючись буквально на обличчя, на потилицю, розтікається, заповнюючи вашу шию, ваші плечі, грудну клітинку, спину, ваш животик, ваші сіднички, руки, ніжки, до кінчиків пальців. І саме там, де ви відчували дискомфорт, уявіть, ніби таки це світло стає теплішим. Затримайтесь в цьому моменті, уявіть, як це тепло вас огортає. Уявіть, як це тепло поступово розливається, розгортається по вашому тілу, зігріваючи вас, наповнюючи вас енергією, наповнюючи ваш організм силами. Дайте вашому мозку імпульс до кожної частини вашого тіла. Нагадайте йому про те, що кожна частинка вашого тіла є тут і ви тримаєте контакт з нею. Нехай це тепло огорне вас, ніби тепла ковдра. І уявіть, як це світло, яке ви уявляли на початку, заповнить повністю ваш організм. Від маківки до кінчиків пальців. Ви можете залишитись в цьому приємному стані стільки, скільки буде потребувати ваш організм. Коли будете готові, ви можете завершити цю практику, ви можете її робити перед сном, ви можете робити її в паузах, ви можете її робити зранку, щоб наповнитися енергією, коли сил на тренування, наприклад, у вас немає. І ви можете тільки лежати або сидіти. Прислухайтесь, будь ласка, до вашого організму обов'язково перед початком практики і наприкінці, як ви себе почуваєте. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, де я буду ділитися техніками саморегуляції, новинками з психології, з психотерапії, різними кейсами. І буду рада вас бачити на своїх консультаціях. Долучайтесь!